Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас 27, да, Денис? 28? 28 березня 2025 рік. Ми, значить, закінчуємо велику справу. Покажи, Денис. Забираємо останню частку гречаної крупи з Екора. Народ, дуже рекомендую таку справу. Це саме збереження зерна. Бомба. Я, чесно кажучи, трошки срав. Бо знаєте, що таке? Простий дядько, там якусь бумажку мені дали, а я віддав цілий всей урожай, за цілий рік всей урожай своєї землі. От. Але слава Богу, ніхто нічого не обманув, все шикарно. Навіть більше того, останню партію зазвичай дають частину, ну не частину, а більшість гречаної крупи, а частку ще там якихось пару десятків кілограм проділ, ну, січка по-народному кажуть, січка така дрібненька крупа. А цього разу навіть і крупи та й дрібненької не дали, бо на складі нема, то порахували, перерахували то на гречану крупу, то мені ще лучше. Бо якби гречана крупа цікавіше продається. От. Вже, знаєте, дуже буде мені приємно, <clears throat> дасть Бог, доберуся додому, і я вже в блокноті той параграф, такий пункт, такою жирною полосою викреслю. Все, гречана крупа забрана. Риска, все. Ще й галочку поставлю жирну. Все, забрали, зробили. Там, звичайна справа, тих пунктів ще багато. І землю до посівної підготувати, і насіння сої купити, і інокулянт купити, і хімію обробити насіння купити, і міндобра, ну коротше, і січкарня в комбайні, ну є, ну як завжди. Я думаю, що то так у багатьох. Я маю таку привичку, собі пишу свої плани в блокнот і зробив роботу, викреслив. Ну, можливо, одна з причин, що в мене дуже паршива пам'ять, то щоб щось не забути, то я собі так записую. От. Так що от така справа. Можливо, хтось скаже: о, подумаєш, велику справу зробив, поїхав, забрав з завода гречану крупу. Ой, не кажіть, дуже велику справу. Діло в тому, що 5 місяців я не міг поїхати за тією крупою. Через те, що наше ТЦК перестало видавати бумажні відстрочки, а нема бумажної відстрочки, без бумажки ти букашка. І все, зараз до першого блокпоста Потім доказуй, що ти не слон, чи не жираф, чи не верблюд. <laughs> О. Ну, а так оце буквально, що то шумить так? Буквально кілька днів назад вже запрацював в мене той Резерв Плюс, роздрукував я бумажний витяг. Ну і вже якось трошки чуть-чуть спокійніше себе почуваєш і вже оце почав рішати ті всі питання, які назбиралися за 5 місяців. Ну, які питання? Дальні рейси. Дальні рейси. Якраз буквально сьогодні 28, а 1 квітня закінчується, ну так якби тютелька в тютельку. Хоча вони там на заводі не дуже там доскіплюються, там може й пару тижнів довше полежати зерно. Ну, але я люблю, щоб було все так, знаєте, файно. О, так що оця сьогоднішня накладна, то ми здавали 1 вересня, по-моєму. Ну, коротше, 1 квітня було б рівно півроку назад. От. Дуже класно, знаєте, рекомендую. Повірте, люди, оце я бачив зараз там попривозили, ну небагато, правда, але є. Привезли люди гречку на завод. І стоять, переживають, бо беруть на аналіз. І минулий раз, позавчора ми були, то сам бачив, як теж привіз чоловік гречку, взяли аналізи і не знаю, що там йому сказали, ну, коротше, він розвернувся, поїхав з заводу. Ну, значить, щось знайшли в зерні. А так собі в жнива змолотив, красота. Беруть, оце, <clears throat> не знаю, як десь в інших місцях, ну Тернопіль, завод Екор, що на Білі, молотиш в жнива любою тарою, чи ти підприємець, чи ти простий дядько, чи ти тіром привіз, чи ти Жигульом, нема значення. Головне питання, щоб гречка не стухлася. Яка б вона сира не була, яка б вона не була засмічена, вони приймають. Ну, звичайна справа, що відмінусують на сміття, ну, засміченість, відмінусують процент на вологість, бо стандартна вологість гречки зерна має бути 14%. Ну, стандарт. От якщо ви привезете зерно з вологістю 14%, то вам на вологість нічого не скинуть. Скажімо так, по-простому, по-дядьківському. Ось така ситуація. Ну, ми ще зараз їдемо фактично по Тернополі. Дай Бог добратися додому.
Ну і далі слідуючий бар'єр. Слідуючий бар'єр — треба купити сої насіння. Ну і далі, і далі, і далі пішло. Щось будемо показувати, щось будемо розказувати. До речі, нахвалили мені хлопці таку штуку, як КАС. КАС. Ну, таке рідке добриво. Тільки одна величезна проблема, що його продають тільки великими партіями. От. Ну, буду шукати. Скажем, знайшов в Тернополі мінімальна партія тона. То мені трохи забагато. Ну, побачимо, побачимо. І ще, знаєте, трошки погано, що воно рідке. Ну, будемо бачити. Надіюся, що я ще десь щось ближче, може, знайду, а може, й прийдеться в Тернопіль їхати. Тоді прийдеться брати Єврокуба. Ну, не хотілося б, ну прийде, ну побачимо, побачимо. Хто там що, підкажіть, хто вже користувався таким добривом, бо я тим касом ще ніколи не користувався. Те, що я вже зараз знав, що мене, як то кажуть, напрягає, <clears throat> щоб його вносити, треба докупити до оприскувача тракторного спеціальні форсунки, щоб не пирскало, а текло на землю. Отак. А решта все, дуже хваляться всі, що під любу культуру, чи то зернові, чи то малина, чи то соя, ну, під любу культуру дуже, кажуть, класний КАС. Дуже файний ефект від нього. Може, хто користувався, підкажіть. Ну, мене саме цікавить КАС, КАС 32. Во, цього. Що ви скажете насчет такої справи? І ще мене цікавить, в мене є одна ділянка, що на ній дуже кислий ґрунт. Гарний чорнозьом, але кислий. Чи не буде гірше? Сою хочу сіяти з інокулянтом. Коротше, говорив з агрономом. Агроном каже, що не треба давати ніякого добрива, якщо є інокулянт. Але інша ділянка в мене дуже глина. І, ну, не вся, але є місця глина, то там навіть бур'ян не хоче рости на тій глині. То я думаю, що там то таки треба дати. Не там, а на тій ділянці. Тож не буду я як точково, точково вносити. Прийдеться вже зіляти всю ділянку. Вот, цього. Значить, ми в Тернополі на кольці. Розвертаємося як на Кременець. Бляха, не ту передачу загнав.
Вот. Дорога, ця ділянка дороги офігенна. О, поліцаї і зелені. Так що їхати з Кременця до Тернополя чи навпаки, то одне задоволення. Європа. Європа. Чуєте, машина як нічого не тарабанить, тільки котиться, тільки ш. <laughs> От. Велике діло, бо десь як з'їжджаєш. <laughs> Та ви що, що я вам буду розказувати? Що таке паршива дорога? Тут тільки один, по дорозі один величезний мінус. Камери стоять на обмеження швидкості і треба постійно. От зараз їдемо в населеному пункті 50-60. І від Кременця до Тернополя на трасі тих камер кільканадцять стоїть. Так що треба слідкувати за дорогою, за знаками і так далі. От тут от так класно з горбочка розігнатися можна було би. Навіть не треба нейтралкою покотився, але от 70, 50, а далі вон вас знімає скрита камера. Шляхтинці. А, шлях би тебе трафив. <laughs> Старі люди так матюкалися. У нас трошки недобре, в нас машина зроблена для Англії і спідометр в милях. А в кілометрах, в милях так гарно намальовано білими великими цифрами, а в кілометрах червоним і на чорному фоні дуже погано видно. І дрібненькі циферки, так що треба вважати трошки. Ну, я вже привик, ні, звичайна справа, до сих пір. Отаке діло. Бувайте здорові. Хлопці з фронту поїхали. Всім хорошого настрою, мира, здоров'я, хороших врожаїв, вдало і вчасно обсіятися, дружніх і якісних сходів. Ну, коротше, всього-всього, що кому треба. <laughs> Багатьом того не треба, що я розказав, ну, але багатьом і треба. Все, до побачення. До нових зустрічей в кефірі.